Що ж робити, коли банк прислав вам лист так званий щастя, в якому просить вас пояснити ваші поступлення і ваші доходи? Саме найперше – це не панікувати. Зазвичай банк просить інвойс або договір, пояснення призначення платежу, скріншот сайту, з якого був зроблений продаж, видаткову накладну або акт, якщо це було надання послуг. Відповідайте чітко, ясно, в рамках закону. Я вас закликаю, ні в якому разі не ігноруйте цей лист. Бо якщо ви не надасте цю відповідь, бо точно чекайте, що банк заблокує вам рахунок. І якщо буде рахунок заблокований в цьому банку, то хочу вас попередити, що якщо ви захочете відкрити рахунок в іншому банку, банки обмінюються інформацією і, ймовірніше всього, що в другому банку вам так само не відкриють рахунок.